Що допоможе вам зблизитися один з одним? Загадуйте людину, згадуйте посмішку, очі. Також задавайте своє запитання, пишіть в коментарях, слухайте уважно все, що скажу, все правда, що вам допоможе зблизитися. Це близькі люди, якась неочікувана новина дуже сильно вас зближить. Це може бути новина стосуватися чогось спільного, такої якоїсь вашої спільної мети. І ваші рідні підтримають вас це. Це кармічна ваша зустріч, вам допоможе зблизитися якась спільна ваша робота. Тут ангели над вами, ви не просто так зустрілися. Ангели вашого роду коло вас. І ваша зустріч доленосна, якась спільна робота, спільна мета, щось, що ви разом робите, щось, до чого ви разом прагнете, дуже допоможе вам зблизитися. Так що дивіться, шукайте ту точку опори. Людина, яка зараз біля вас, дуже вас любить, підтримує вас, дуже вас любить, хоче з вами бути завжди, хоче вами опікуватися, вас оберігати, любить за вами наблюдати. Ви дуже подобаєтеся цій людині, глибокі почуття ви зачепили в цій людині, і він заради вас як здатен на все, хоче бути всюди скрізь з вами, його серце б'ється пришвидшено, і він хоче вас оберігати, захищати, тільки про вас думає, своє життя пов'язує тільки з вами, хоче родини з вами. Ця людина вам по долі дана, дивіться уважно, придивляйтеся. І також ця людина дуже стабільна, дуже добра. Можливо, не показує це, десь боїться своє серце глибоко поранити, бо дуже сильно до вас прив'язаний. Може трошечки так відсторонюватися, боятися своїх почуттів, боїться, можливо, проявити ці сильні почуття. Ви глибоко в його серці.